Дзигівський костел. Ну, помаленьку, з труднощами, але реставрують його після комуністичного свавілля, варварства. Ось він поряд з школою. Це Дзигівська школа. От. Ось такий він. А нещодавно, ну, можна сказати, сьогодні зранку, ось тут сталася така подія. Знаменита фігура Матері Божої була піднята Ось на таку височенну висоту. Ну, чесно кажучи, того постаменту, який був в первозданному вигляді. От, тут ми не бачимо. Це просто, ну, така би, може, дуже скромна подоба того, що колись діди, прадіди тут зробили, коли Дзигівка була, ну, майже містом великим. О, тут була дуже величезна такий культурно-мистецький розвой, такий духовний, релігійний. Тут велика була громада, величезна громада, єврейська, ну, католицька, польська. От, і от тут був цей. Ну, і вони побудували костел, і біля нього на височенному постаменті, майже 20-метровому, поставили Матір Божу. Ну, зараз наші, так би мовити, бізнесмени, реставратори щось намагалися сконструювати, реставрувати. Але це виглядає, мені здається, така жаліслива подоба того, що було. І залишилося на дуже малій кількості малюнків, там, де це фото одне чи два залишилося того, що було. А це просто, от бачите, труба. Труба. А постамент був не кам'яний, височений. А це труба. Ну, бетон. 18-метрова висотою. От. Тут і долучилося велике будівництво до цієї труби. У неї великого будівництва є кран 18-метровий. Так от він тут постарався.
І увіковічив себе підняттям цієї скульптури Матері Божої. А її привезли із Польщі. От. З якого саме міста я не знаю, але це польська фігура. От. Ось так, друзі, відроджується у Дзигівці костел католицький. Ну, ще от саме під, от там зверху, під, от, це зараз я покажу. Ось оцей постаментик, на якому стоїть фігура Матері Божої. Це виробництво Івана Загробського, видатного, ну, бізнесмена з нашого часу, який займається, ну, обробкою каменю піщанику. От. Знаного спортсмена. От він таке також відмітився тут своєю участю. Ну і без Сидоренка Анатолія Юрійовича, ще одного бізнесмена, мабуть, також не було би цього відновлення в такому стані, хай і в такому. Ну, а в загальному, зрозуміло, без Бога ні до порога. Якби не було волі Божої, то, мабуть, і не мабуть, а 100% нічого б вони не відновили. Ось така вона дзигівка тут, бачите, дзигівка, о. Мабуть, також дуже древній <laughs> будиночок такий, бачите. От.
Ось таке. Мені тільки жаль, що вони позрізали. Тут були шикарні дерева навкруг. І їм, очевидно, треба було показати простор великий. І вони вон ці вільні пні, вон, бачите, ось. Вони от все позрізали, позрізали, позрізали. Жаль дерева. Я щось шкодую, все живе. Може, це з віком таке. Але мені жаль, що от це могло би ще рости та й рости. А його во ім'я Матері Божої зрізали. Знаєте, якийсь парадокс в житті. Матір Божа – це життя, а не смерть. Ось я вам, друзі, показав Дзигівку, куточок. От. Щось вона мені отака здається. Я не знаю. Я не знаю. Може, ви її кращу якусь бачите, я не вмію вам її показати гарно. Ну, але ось так я вам її показав, як міг. Ось цей костел. Ну, звичайно, це вам не Моївський, не Чернівецький костел. Це так, Дзигівський. О. Давайте ще вам покажу центральну вулицю тут. От. Вон там, де Жигулі, там мої бідні нещасні, там музична школа їхня. О, шикарна музична школа, як для такого села. У Великій Кісниці немає навіть класу музичного, а там школа ціла, бачите? От. Ну, а це якесь чудо, що цей будиночок з такою мансардою зберігся.
А там он колись був у них музей. Розграбили до нитки. І замість музею відкрили <laughs> магазин. Ну, чесно кажучи, то такий був музей комуністичний. Може, і правильно зробили, що розграбували. Та й будуть мати вдома то награбовані ті медалі комуністичні.